Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. Ми займаємося пригоном чесних та перевірених автівок зі Швейцарії, виключно зі Швейцарії. Досить класні автівки і по днищу, і по обслуговуванню, і з невеликими пробігами. Ось пригнали для вас ось таку класну автівочку. Це Volvo V60. Досить часто вони у нас на каналі попадаються. Люди за ними телефонують, питаються. Відповідно, ми їх вже пригонимо для вас. Шукаємо гарні і пригонимо. Друзі, автомобіль цей на максимальній комплектації, 2012 рік, пробіг 247 тисяч. Друзі, для цього двигуна це Volvo D3, двигун дизельний, 5 циліндрів, 2 літра. Для цього двигуна цей пробіг просто ніщо. Готові на любі перевірки. Автомобіль має один косметичний підкрас. Ось так от. Відразу демонструю, у нас адаптивна оптика, тобто адаптивний поворот фарами. Також є адаптивний круїз-контроль, друзі. Парктроніки перед, зад, камера заднього огляду. Зараз вам все продемонструю. Друзі, стан резини — це всесезонка, 24 рік, 28 неділя. Віддаємо все, погані перекупи, нічого не вкрали. Такі класні R17 легкосплавні диски. Тут, друзі, у нас є мертві зони. Все вам пізніше продемонструю, покажу. Безключовий доступ, два ключа відповідно. Задня резина така сама. Ось так виглядає зад автомобіля. Є камера заднього огляду, всі наклеїчки, всі шильдики присутні. Відразу, друзі, демонструю стан днища автомобіля зі Швейцарії. Екологія вся повністю на місці. Сажовий ЕГР на таких пробігах він в автомобілях Volvo не вирізається. Ось так от. Дуже класний топовий чорний колір. Так, друзі, прошу відразу звернути, яка велика кількість у нас датчиків. Це різні камери, там все пізніше вам розповім. Відразу надаю VIN-код для перевірки. Перевіряйте на CarVertical, фіксуйте собі там, чи де ви хочете, на соціалі. Друзі, є безключовий доступ. Камера, це бліси, мертві зони. Пройдемося до салону. Ось так у нас виглядає салон. Ось це біла з чорним шкіра. Це досить рідко. Друзі, комплектація. Стан керма відразу демонструю. По дверній карті зараз фокусуюсь. Повний електропакет, все працює, складання, блокування замків від дітей. Так ось, друзі, тут є пам'ять сидінь на шкірі, вже є електрорегулювання, все працює, кожна кнопочка, все вам продемонструємо. Також, друзі, тут у нас дерев'яна така панель, це взагалі в мене не було таких автомобілів, це є рідкість, тому кажу, це ексклюзивна комплектація. Зараз я підсунуся, сяду в автомобіль, вам продемонструю поближче все.
Клімат виключений. Клімат заправлений у нас. Дує холодним. Не треба ні газувати, нічого. Ось так виглядає автомобіль. Зараз побачите, що є розпотівання, вологи йде. Ось бачите, вже пропадає. Так, друзі, тут у нас, бачите, є автомат. Це автомат aisin, 6 передач, надійний, простий в експлуатації, нічого він не пинається, ні, не рипається, нічого абсолютно. Можливо, з часом потрібно буде замінити масло. Ось включилась камера заднього огляду, плюс трасіровка є. Вертаю руля і воно робить трасіровку. Так, по комплектації тут у нас, друзі, бачите, є тримання полос, старт-стоп є. Друзі, ми також докупляли додатковий акумулятор на старт-стоп, тому що він старий, оригінальний, вже срок служби вийшов. Ми його замінили, він є, відповідно, в Україні мінявся, є гарантія на нього, досить дорогий, ми все вам віддаємо зі всіма чеками. Ось так виглядає. Тут є підігріви, повна комплектація, датчики зіткнення, тримання полос і так далі. Так, покажу вам по асистентам. Розпознавання об'єкту в мертвій зоні. Це в нас бліси, коли йде хтось на обгін, вам засвічується збоку. DSTC – це стабілізація вольвовська, City Safe – це коли в місті ви рухаєтесь, не зловили гаву в пробці і не затормозили, машина сама затормозить. Drive Alert – це машина рахує бали, як ви їздите автомобілем, і відповідно дає вам оцінку, коли необхідно там зупинитися, випити кави, відпочити. Це датчик зіткнення, сама тормози, такий ось тут є HUD-дисплейчик, він відображається тут на стеклі, засвічується. Частична охрана і активні біксенонові поворотні фари. Так, тут асистенти всі включаються у нас при русі вже відповідно. Lane Depart, Drive Alert і так далі. Drive є, бачите, це в нас старт-стоп, там є рекомендації. Тут багато різних настроїк, опцій. До речі, можна змінювати про продуктивність гура. Може руль легше бути, м'якший, це все в настройках тут змінюється. Так, ключика у нас, друзі, два присутні, два оригінальних, вони прописані. Відповідно, є пам'ять сидінь. Якщо ви один ключ вставляєте, то сідушка, чи відкриваєте дверки, сідушка під'їжджає і робить вам комфортнішу їзду. Тут у нас є мультикермо, друзі, музика, Bluetooth, AUX, все, що потрібно, тримання, адаптивний круїз-контроль, точніше. Ось так. Зараз перейдемося до заднього ряду сидінь. Ось так, друзі, виглядає у нас задня дверна карта. Подивіться, в якому стані, досить стильно виглядає. Це оце біла з чорним шкіра. Друзі, двойний стеклопакет. Зараз фокусується, двойний стеклопакет у нас є. Тобто автомобіль додатково обезшумлений. Тут є така полочка для пасажирів. Ось так все виглядає ззаді в нас. Тут є додаткові дефлектори, вони працюють. Ви собі можете тут їх регулювати, щоб пасажирам було комфортніше їхати з вами. Тут люк я вам демонстрував, він працює, відкривається, закривається.
Ось так виглядає наша автівочка. Досить стильно, говорю ще раз, ексклюзивна комплектація, біла шкіра плюс дерев'яна ця консоль. Досить-досить класно виглядає. Пізніше я вам пройдуся прибором, все покажу. Гарні вимиті диски. Так, у нас тут є присутня полочка, поганий перекуп полки не вкрав. Бачите, як ви мені пишете, я краду полки. Також я вам говорив за цей акумулятор, це Exide. Ну, вартість близько там 200 гривень, але він AGM для старт-стопу, є всі чеки, то новому власнику залишиться. Якщо щось, то можна по гарантії там замінити, не пам'ятаю скільки. Так, тут у нас є ще додаткові полочки від домашніх тварин. І бачите, є компресор, гак і піна. Ось так. Ну, це ложу може якось можна доставити до катку. Ну, те, що йде з заводу, те ми і продаємо. Ми якимись там таким нічого не займаємося. Що я не можу зачепити? О. Так. Тут я вам вже демонстрував камера заднього огляду. Класно, класно виглядає автомобіль. Так, перейдемося до цього ряду сидінь. Ось так виглядає, тут є такий невеличкий зацеп. Ну, нічого, автомобіль не новий, експлуатувався. Відповідно, нічого страшного. Так все у нас тут виглядає. В такому стані ремні, все працює, вся безпека. Дверна карта передня пасажирська в такому стані, друзі. Стан шкіри, оцініть. Також є електросидіння спереді, все працює. Пам'ять, відповідно, немає, для пасажира це менш потрібно. Ну, ось так. Так, я вам надаю, покажу ще відразу бріфа. Фіксуйте собі, зараз я сфокусуюсь. Це 120 кВт, 2 літра. Це самі максимальні, друзі, кіловати, що можуть бути. Тут багато всякої макулатури. Ні, та сервіс. Або сервісна книга. Останній сервіс у нас був на 240 тисяч. Вже бажано собі треба буде замінити з часом. Це ви вже собі все пізніше так якби зробите. Новому власнику тільки потрібно провести ТО. Візьму прибора. Друзі, автомобіль має один косметичний підкрас, без криміналу. Перевіряти з таким прибором, може з часом вже розбираєте, куплю, що трошки скоріше працює. Зараз обороти двигуна підвищені, тому що включений клімат. Зараз я його виключу, щоб не Не випалювати лишнє паливо, не забруднювати навколишнє середовище. Так, почнемо, друзі, по стандарту з капоту. 107 оригінал, 94 оригінал, крило переднє ліве, 119 оригінал, 128 оригінал, дверочка передня водійська, 143 оригінал, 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 переднє, заднє ліве крило велике, 132 оригінал, оригінал, дах, що в нас? Оригінал, ще вам тут ось оригінал, рядом, оригінал, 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 дверочка. Оця косметика, просто, можливо, перекрас був двойний. Бачите, тут вже менше, нічого критичного. Оригінал, бачите, тут навіть немає переходу. Гарно зробили. Дверка не різниця. Це все робилося в Швейцарії, нічого критичного в цьому немає. Ми покрасочними роботами не займаємося, це займає багато, друзі, часу. Ось така автівочка. Ось такий відеогляд. Ага, я вам забув продемонструвати, що це саме п'ятициліндровий двигун. Зараз відкрию підкапотний простір. Всі рідини в доброму стані. Ну, точніше, всі жидкості мають стоять в рівні. Так, ось так виглядає у нас двигунчик, антифриз, зелений. Все на місці, ремінь привідний також замінювали. Тут же ми його, відповідно, в Україні замінили. Ось так виглядає. Бачите, нічого не кручено, нічого не мито, все показуємо вам так, як є. Тож, друзі, кого цікавить даний автомобіль, мій номер телефону 093 556 234. Мене звати Назар, у нас також є послуга доставки автомобіля під дім. Це все попередньо по Вайберу, Телеграмі, за телефоном, без проблем. Доставляємо. Автомобілі приїжджають своїм ходом, підготовлюється відповідно пакет документів для постановки на перший облік. Якщо потрібна допомога, можемо вам поставити на облік тут у нас по місцю, все без проблем. Тож, пишіть, коментуйте відео. Я не знаю, чи вам демонстрував безключовий у всіх дверочках. Все працює, кожна кнопочка, два ключа. Ось такий класний автомобільчик. Також у нас завжди закріплено під кожним відео наша Viber-група, додаткові фотографії ми там виставляємо, підписуйтесь, пишіть, лайкайте, коментуйте. Буду радий відповісти на ваші запитання. Всім пока.